Тато на війні. Я ще маленький і не розумію, що таке війна. Але я не люблю цю війну, бо вона забрала надовго мого тата, а я за ним дуже сумую. Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, ворог не спить, кулі летять, поки падає сніг, ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.
Якби моя країна говорила, якби її почула вся земля, земля ураз би голову схилила, немовби десь уздріла короля. Чи, може, би мовчала, лиш дивилась, бо й погляду, буває, вистача, щоб знали всі, коли сама лишилась, усі пішли, мов грали у квача. І що тоді, сучасний білий світе, як глянеш в очі зболеній землі? Чи мужності достатньо, щоб зустріти й постукати рукою по плечі? Моя земля тремтить, бо автомати і люди нищать синьо-жовтий стяг. І з ними в унісон страждає мати з останнім словом сину на вустах. Прийшла пора, де ти і я — це голос, де кожен з нас це рупори держав, що попри біль із темних чорних полос, нарешті білих, білих час настав. І вірю, що країна би ожила, і точно би калина зацвіла, якби моя країна говорила, якби її почула вся земля.
Я хочу миру. Я не хочу чути слово війна.